Всім доброго-доброго дня. Давно не бачилися. <laughs> А, ну, тому що були такі сімейні, сімейні такі проблеми, труднощі. Е, Біда така у мене в сім'ї була, є. Ну, в общем, нарешті ми повернулися. Нарешті ми з вами. Ви вже як бачили і зрозуміли, трішки у нас доповнився напрямок, а саме ми коптимо всякі домашні вкусняшки на замовлення. Люди у нас беруть, довольні, оставляють коментарі. У нас в Viber є група. Я скину ссылку на цю групу і подивитися, що ми пропонуємо і які у нас відгуки. Ну а зараз підемо подивимося, що там робить наша Лінуся. Так, Лінусь, поздоровкайся.
Доброго дня.
Доброго дня. Що ти тут робиш, розкажи.
Що тут робимо? Та щось до нас Дід Мороз ходить та ходить, ходить та ходить. А мабуть, ми такі були дуже-дуже слухняні в цьому році.
І опять у нас розпаковка.
Опять у нас розпаковка. Опять до нас прийшов Дід Мороз.
О, Господи.
Без стуку, без спросу, то прийшов, каже, нате, користуйтесь.
Чи ж він може... Може він буховий, той Дід Мороз, він адресу путає в одно й те саме. Як ото е, в кіно, да, День сурка.
<laughs> Да.
<laughs> Просипається і ходить до нас, і ходить.
Щодня одне й те саме. Да, ми собі, ми собі для роботи замовили ось таку штучку.
Ну давай, подивимося.
У нас
Та ще й не одну, да?
не одну, да, для того, щоб полегшити собі трошки працю. Для того, щоб не дурити, а працювати по-чесному.
Ну, ми й не дурили, просто у нас е, ваги маленькі.
Маленькі, вони такі зовсім незручні, якщо багато так, ну, напівфабрикати робити, то ними незручно. Танцюєш, танцюєш над ними. То ми вирішили придбати такі ваги.
Е, ці ваги на п'ятдесят кілограмів.
Да. Така красота, така зручна чаша в них.
Ось така.
Це ми тоді подивимося інструкцію, як їх правильно встановлювати, як, їх, як правильно ними користуватися. Вони працюють, здається, і від е, акумулятора, і від заряду. Повинні. Да?
Ну да, Дід Мороз херню ж не носить.
Да. Да, да, да.
<laughs> Ну, запаковані такі вообще, ось в пленочки.
Це запаковані так, да.
Даже вимазуватися не буде.
М, Да.
Отлично, отлично.
Надо їх, мабуть, підзарядити, да?
Ну, я не знаю.
Да. В общем, це треба почитати нам інструкцію і правильно збоку.
Де ж вони повинні збоку включатися?
Так.
О, включились, бачиш?
О!
Так, трошки, ану. Угу.
Світло.
Включились.
Да.
Ану, відтаріруй. Тара.
Збить. Так.
Так. Ну, добре.
Ні, це треба, да, це треба розібратися.
Да, ми розберемося, почитаємо, що і як.
Я працювала з вагами, але...
Так, що тут у нас покаже? нуль, да?
Ноль.
І, виходить, сто грам важить сам кабель, да?
Сто. Да. Да, да.
Так, добре, це зрозуміла річ, це така потрібна річ вдома. А це що в нас? О,
А це така штучка, щоб пальчики і ручки у мене не боліли.
да.
Бо я коли шприцую м'ясо для маринаду, я користуюся звичайним медичним п'ятдесятикубовим шприцом. І там дуже тоненька голочка. По-перше, це довго, по-друге, незручно, важко і рукам, і, і часу займає багато. А тут ми купили такий ось шприц, називається шприц-маринад. Маринатор на сто мілілітрів. Він так легенько йде, прям так раз.
Да. Аж уже хочеться щось засолить, да?
Угу. Да, завтра.
<laughs> Завтра, да, завтра по графіку у нас завтра ми е, готуємо наступне замовлення.
Да, завтра, по графіку завтра.
Е, будемо маринувати.
Дві голки, одна йде як от медична, а одна йде ось такі по бокам, ну, для глибокого такого шпигування.
Ну да. Чудово, чудово, чудово. Нарешті тепер це буде проходити бистріше і е, більш спокійніше і легше на руки.
Да. Да.
Ну і ваги. Нарешті теж є у нас не маленькі, а нормальні п'ятдесятикілограмові ваги.
Да.
Ось так от сьогодні опять у нас була така розпаковочка.
Опять розпаковка.
Так, так. Ну і що? Давай же ж покажемо результат, яка ж вийшла у нас ковбаса, яку ми вчора коптили.
Зараз. Да, зараз я занесу.
Тому що, тому що дивлячися в нашу групу в Вайбері, то я бачу, що її вже розібрали.
Ні, ще трошки залишилося.
Трошки залишилося, ну, бо я сьогодні був на службі і читаю, що е, да, ковбаса дуже цікава.
І ще трошки залишилося, ну це...
Така романківська ковбаса. Ось такі у нас тут, ви бачите, виготовлення. Розкажи людям, що тут лежить.
Що тут у нас лежить? Ковбаска, свинина, птиця і салко. Ковбаса вийшла взагалі не жирна, ніжна-ніжна. Я сама так, ну, була приємно здивована, що у нас вийшов такий результат. І результатом я дуже задоволена. Ми сьогодні о другій годині ночі смакували. Це бомба!
Смакували, да. Ми смакували, навіть не дали їй остить. <laughs>
Є в нас ошийок,
Так.
є в нас баличок. Ну, який гарненький, та?
Гарненький, да, баличок.
Сам би їв, так груші надо.
<laughs> Да.
Підчеревинка.
За підчеревинку у нас сьогодні був дуже гарний відгук такий в групі.
Гарнесенька, да.
Це вже постійний наш клієнт. Замовляє, не знаю, вже, мабуть, разів п'ять, і подобається.
Ну да.
Люди беруть, і людям подобається.
І курочки у нас є, да?
І курочки. І курочки, дивіться, які.
І тепер нам залишилося спробувати рибку холодного і гарячого копчення.
Да. Да. Рибу обов'язково. Рибу і ще рулети. Таке я хочу обов'язково.
Ру-, а, так, рулети і рибка гарячого і холодного копчення, таку і таку.
Да.
І буде у нас повний набор.
Да. Да.
Так, добре. Ну що, а ви красота, красота.
Красота? Красота.
Поставте нам лайкосик, сподобаєчку за нашу працю. Ну, а ми працюємо далі, а ви дивіться. Коротше, якесь диво. Тільки зробили розпаковку, виходимо, а в почтоматі опять від Діда Мороза подарунок, да, Лена?
Да.
У нас сьогодні щось одні розпаковки. Що тут прибуло?
Це термощуп. Да.
Термощуп.
Те, що ми додавали. Ми взяли коптильню. Там є датчик температури тільки внутрі самої коптильні, а датчик температури в продукті його немає. Ми показували, що ми користуємося таким, ну, звичайним китайським, кухонним, скажімо так. А це такий більш професійний, він виносний,
Так.
він вставляється, щуп вставляється в сам продукт, виставляється потрібна температура на датчику і контролює температуру всередині продукту.
Ну да. Трошки. Е, получається, коли заказуєш коптілку, якщо з таким девайсом вона вже йде, то коптілка дороже. <laughs> То есть, по-, да, значительно.
Значительно.
То есть, получається, що е, проще заказати коптілку без такого девайсу, а такий девайс купити самому і користуватися. Так буде набагато дешевше.
Ага, думаю, що таке не, не включається?
Ось так.
Батарейки запаковані.
Ага. Ти бачиш як, да?
Да, щось у мене не... Ага, достала. Думаю, що воно, бачиш?
Розпаковуй. Одні розпаковки, батарейки і ті треба розпаковувати, да?
Да.
Да.
Він так на такому магнітику. Тут можна цепляти за, ну, шурупчик, гвоздик, щось таке.
Ну, да.
Можна цепляти на магнітик.
Або на щось таке, да. Ну, ми його будемо цепляти на двохсторонній скотч, та і все, і буде він держатися, нічого делать.
Да, тому що там такої металічної поверхності немає.
Да.
Ну, зараз я розберуся, де воно вмикається. Он, он, off.
Он, да, он. Чудово.
Так.
Ось такий.
Зараз він включиться, наверное.
В общем, отакий у нас девайс, ми його ізучимо, поставимо на коптілку і в последующем нам буде набагато проще контролювати наше копчення.
Опять я сейчас буду гратися.
Да, будеш гратися. Ну, а покуда у нас оце ж проміжуток між одною розпаковкою і цією другою, то у нас сьогодні позазвонив у Лени телефон, приїхали люди і вигребли усе копчення, яке тільки в нас було.
Да. Да.
Так що будемо коптити на двадцять друге число. Да?
двадцять другого, двадцять шостого, двадцять дев'ятого, там вже на всі ці дні вже є потрошечку і ще й люди.
Да. Будемо коптити в такі дати, так що, якщо комусь цікаво, можете теж робити замовлення на ці дати. Так, ну що, вроді і все, працюємо.
Ну, це ще не всі розпаковки. Через пару днів буде ще одна, так що чекаємо.
Да. Так, добре, ну, а ви дивіться далі. Ну і сьогодні ми так негадано, неждано завалили кабанчика нашого, нашу меточку. Е, трошки розпродали, трошки оставили на копчення. Ось отаке Лінуся поотбирала. Це, я так розумію, в тебе заказ на це все вже, да?
Да, да.
Да, так що ось готове Лена. Е, що це ти готовиш?
Маринад, рассол.
Маринад, розсол, яким буде солить, шприцювати.
Да. Шпиговать будем сегодня шприцевать и использовать новый шприц.
Да, попробує новий шприц, який прийшов нам. Тепер на таких чудо-вісах, вообще все класно, да?
Да. Де у нас подсветка? А?
О, да, все тепер видно, все чудово. Ну, вам от блискує, не видно. Ну. Ось так, працюємо. Значить, завтра будемо запускати нашу коптільню, а сьогодні Лінуся буде це все маринувати. Подивимося зараз про твій шприц, як він буде працювати.
Ага.
Починаємо.
Все дуже-дуже просто. Робиться е, раствор, розчин такий. Ми е, маринували і в спеціях, і в прянощах, і лаврушечка, і часничок. Сам е, дим, сам, саме копчення, воно прибирає зовсім оці всі запах і сум-, суміші оцих спецій і прянощів. Тому соляний раствор звичайний, тільки вода має бути або очищена, або добре викип'ячена і охолоджена. Соляний раствор, шматок м'яса, це в нас такий баличок буде. буде. Ми робили великі балички, ну такий зробили висновок, що треба робити невеличкі.
Да, люди завжди Побут іде на невеличкий.
Невеличкі. Да. Да, на невеличкі шматочки.
Тут у нас, тут у нас він вийшов п'ятсот шістдесят грамів.
п'ятсот шістдесят грам. Іде десять відсотків розчину солі на шматочок м'яса. Тому кожний шматочок ми переважуємо. Тут у нас є мірні такі ділення. І відбираємо і шпигуємо, шприцуємо, маринуємо, як правильно. Тут у нас потрібно десять відсотків, п'ятдесят шість грамів. Оп. Ех, мені ще костюмчик медсестрички.
Да. <laughs> З таким шприцом, да?
<laughs> З таким шприцем, як ото кавказька полонянка.
Да.
п'ятдесят шість. Є. І погнали. Та!
Бомба петарда.
Бомба петарда.
Це не отой шприцик обичний, да?
Не-а. М-м.
Да, як чудово.
Та. Раз, два. І все. Бачите, водичка витікає, ну ця вся водичка, вона потім вил-, заливається на м'яско. І все виходить просто-просто чудово. Це я взяла ту голочку, що, е, ну, така от, як медична. А я щас з одною, да.
З одною дирочкою.
А я щас спробую. Угу. А я щас спробую взяти другу голочку. Отак ми його пожмакали, пожмакали, пожмакали трошечки. Оп. Оп. І вкладаємо. Пробуємо другу голочку.
Ну да, тільки тепер же ж так, треба з тарілочки вилити цю водичку.
А на дру... А, насадочка, да. Да, да.
Насадочку обов'язково.
Насадочка. Думаю, що ж таке, що воно не йде. Насадочка. Таким способом маринувати солі багато і мало не буде ніколи. От воно так точно розраховано, що... Так, а де наш ще наш шприцчик?
Підожди, де тут тара?
Так.
На нолик збить.
Угу.
Ага. Так, тут у нас
шістсот п'ятдесят, шістдесят п'ять.
шістсот п'ятдесят п'ять грам, шістдесят п'ять грам розчину.
шістдесят п'ять. Є. Оп. Ух!
Друга голочка, да?
А другу голочку ми, а ну-ка, отак. Опа. Оп. Її треба поглибше.
Ну да, о, з усіх щелей тече, да?
Угу. Да, да.
О, хорошо наповняє, ба як?
Да, оцим краще, оцим проще.
Угу.
Надо приловчитися, конечно, ну.
Наповняє з усіх сторін.
Угу. Та треба ним приловчитися.
Ну, понятно. Не все ж так сразу. Так сразу тільки думала Москва, що возьме Україну, Київ за три дня, а взяла за щеку.
А. Оп.
Тому
І все. Да, цим, оцим краще, цим лучше.
так. Ну і так повністю все м'яско маринується. Замаринуємо і покажемо.
Да.
Так, ну ми ж зробили сьогодні фарш е, на ковбасу. Зараз ми робимо ковбасу. Ось така у нас чудова виходить ковбаска. Одна паличка ковбаси в сирому виді получається у нас е, п'ятсот п'ятнадцять грам. триста гривень за кіло такої домашньої палички. Получається сто п'ятдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Але е, вона же у нас ужариться, усушиться і закоптиться. Вона потеряє трішки вагу. Її буде трішки менше, десь чотириста п'ятдесят — чотириста шістдесят грамів. Ну, тобто виходить десь за сто сорок п'ять гривень е, палка отакої домашньої ковбаси. Так, зараз ми це все діло доробимо. І будемо сьогодні коптити, тому що на завтра будемо коптити ж свинину, яку, ви ж бачили, сьогодні Лінуся маринувала. Так, працюємо. Так, ну ковбасу ми закончили. Лінуся вимила, приготувала коптильню для слідущої партії. Зараз покажу ковбаску, яка вона в нас вийшла. Ось отака гарнюня ковбаска. Така прокопчена, хороша, дуже смачна. Я як ходю мимо, аж ух, ах, да. Сейчас покажу.
Хто там?
Сейчас, Лінусечка. Сейчас покажу вам нашу ковбаску.
Все, що одне й осталося.
<laughs> Да. От. Ну і ось така ковбасочка у нас вийшла. Тугесенька, держиться хорошо. І а ну. М-м-м. Смачна, да, Лінусь?
Бомба.
Бомба. Просто бомба.
Хочу похвастатися. У нас сьогодні буде на пробу новинка.
Угу.
Свиний рулет со спеціями і пряностями. Будемо пробувати.
Будемо пробувати. Ковбасу зробили, витягли, да.
Колбаса бомба.
І Лінуся наготовила ось нове замовлення.
Балик, ошеєк, підчеревинка, ребра, кури. Курочка одна ціла, дві по половинки і рулет.
І рулет на пробу, як він у нас вийде.
Да.
Зараз це все загрузиться в коптілочку і буде на просушку, да?
Да.
Просушуватися. Поїхали. Ну от, загрузили ми. І зараз будемо ставити просушку. Вставила щуп Лена. І зараз будемо виставляти. Е, ні, нам не температура надо, нам надо пол таймер.
Температура. Таймер. Нам надо таймер.
Переключи сзади таймер.
Таймер.
На таймер. І виставляй полтора часа.
М, Так.
Час тридцять.
Так погано це, що надо це.
Так. Да. Есть.
тридцять.
Стоп, стоп, стоп. Все, все, все.
Угу, угу.
Закриваємо.
Піджи, піджи. Так, да? Во.
Закриваємо.
Так.
Вішаємо, включаємо. Там відкрито ж.
Там розеточку включив.
Да, да, шайбер я сзади відкрив.
Включили. Вентиляція. Конвекція.
І все.
Температура сорок градусів.
Температура нам надо сорок градусів.
І тен.
І тен. І таймер. І запускаємо таймер. Все. Через півтора часа нам таймер дасть знати, що пройшло півтори години. І ми з просушки перейдемо у прожарку. Як вона там правильно?
Прожарку, а потім прожарка.
Прожарка или вяле, вялення, да?
Да, да, ну да, прожарка називається вона.
Ну да, чи вяле, хто каже вялення, хто каже прожарка. Теж на півтори години. Все, чекаємо. Режим просушки ми пройшли, режим смаження ми пройшли. Зараз у нас іде вже режим копчення. Виставляємо ми вісімдесят п'ять градусів, а в м'ясі у нас должно бути сімдесят, сімдесят два ми виставили. Ну, так і рекомендується, да?
Да, да.
сімдесят сімдесят два. Вот. Зараз у нас в м'ясі вже п'ятдесят один. Копчення йде чудово, щепа горить, тліє. Та, в общем, все прекрасно. Ми дуже задоволені.
Ми все загрузили і більше туди не ліземо і не відкриваємо. Проходимо оці всі три етапи. А ні, відкриваємо після просушки, відкриваємо, бо закриваємо ззаді шаберт за вентилятором. Да? Вот. І все. І далі вже режим смаження і режим копчення ми туди навіть і не заглядаємо. Ось так. Ну, на цьому будемо заканчувати, да, свій відос. Да. Заканчуємо відос. Е, уже показувати саме м'ясо, яке воно, ми не будемо.
Не будем, конечно.
Ми вже вам показували, ви бачили. Е, тому якби немає смисла, м'ясо воно завжди однакове.
М'ясо. М'ясо.
Це м'ясо добре, копчене м'ясо. Ну, ось такі справи. Так що ми знімали це відео декілька днів, по чуть-чуть, по кусочку. Ну, а ви його побачите все одним махом. Всім бажаємо смачного, максимальних прибутків, мінімального падіжа в вашому хазяйстві в цьому році, який вже закінчується. Так що все буде Україна, слава Україні, героям слава!
Все буде Україна.
Всім пока-пока.